Друзі, доброго дня! І так, на фоні підняття тарифів на електроенергію та на деякі комунальні послуги розпочали перевіряти українців, перевіряти лічильники в цей раз газу. Масові перевірки вже розпочаті, і хочу сказати, що вже є по областям деяким достатньо багато справ, які супроводжуються тим, що деякі домогосподарства повинні компенсувати гроші за штрафи щодо неправильного використання лічильників газу, іноді втручання в роботу лічильників газу. І в сьогоднішньому відео я хотів би вам більш детально розповісти, що ж це за такий рейд розпочався, і розказати, які штрафи будуть по таким діям з лічильником газу. Поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Щоб не платити більше за газ, українці вдаються до різних маневрів, серед яких є і незаконні. Так, під час перевірок газових лічильників представники облгазів почали виявляти випадки скручування показників газу. Таким чином, недобросовісні споживачі хочуть заощадити на оплаті за газ, а за фактом доводиться платити ще більше. Лише у Рівненській області виявили 58 втручань у роботу приладів обліку споживання газу. Яку відповідальність несуть порушники, слухайте далі. Після виявлення факту втручання фахівці облгазу складають акт про порушення. Споживач має його підписати, але документ буде дійсним навіть у разі відмови. Поставити підпис можуть уповноважені особи. Коли акт складено, лічильник обов'язково відправляють на експертизу. Там мають зафіксувати акт втручання у роботу приладу. Після винесення експертного висновку споживач повинен відшкодувати збитки та сплатити весь неврахований газ. Розмір компенсації визначає спеціальна комісія. У компанії нагадали, що відповідальність за безпеку та цілісність приладів обліку газу несе споживач. У разі виявлення неточностей у роботі лічильника або зовнішніх пошкоджень слід негайно повідомити про це операторам ГРМ. І ось, відповідно, величини штрафів, які платять порушники, є три категорії. Перша категорія – це самовільний демонтаж або підключення лічильника газу. Це штраф складає від 50 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Один неоподаткований мінімум, хочу сказати, це 17 гривень. Тобто десь виходить від 1000 до 5000 гривень. Друга категорія – це за недопуск перевіряльника до лічильника газу.
Штраф теж десь від 1000 до 10 тисяч гривень, десь так. І за пошкодження пломби від 8 тисяч до 100 тисяч гривень. Однак, якщо споживач випадково порушив пломбу і сам звернувся до компанії, то штраф не буде нараховуватись. І в кінці цього відео я би хотів вас попросити написати в коментарях, як на вашу думку, чи доцільні на даний момент перевірки лічильників газу, і взагалі цікава думка щодо величини тарифу на газ на сьогоднішній день. Чи всі справляються з оплатою тарифів за газ? Дякуємо, що з нами. Всього найкращого.